От скажіть мені, будь ласка, чому не можна зробити отаку лампу розбірною, щоб верхня ця частина викручувалась, наприклад, отак, а не зривалась, щоб прикручена була плата з світлодіодами на два гвинтики, а дроти кріпилися на конекторах. Чого не можна так зробити? Згоріла плата у вас з світлодіодами, викрутив два гвинтики, відключив конектор, замінив саму плату, а драйвер і корпус залишився. Ну, природу ж менше засмічувати будемо. Нащо так робити, не розумію. Спеціально, щоб купували нові лампи чи що? Я ці лампи ремонтую, в залежності від того, яка лампа і як зламалася. Ну, поки що замкнув світлодіод, а там в подальшому заміню всю плату та ще попрацюю. Як, якщо в лампі є драйвер, то можна просто зняти непрацюючий світлодіод, замкнути його і все нормально, вона буде далі працювати, поки ще один світлодіод не вигорить. Ну, але це також не дуже довгий період часу, тому що якщо один уже згорів, то інші також, скоріш за все, на підході. Ну, довгий, не довгий, але якийсь же час попрацює. Видираю варварськи, отак. Можна, звичайно, впаяти новий, але в цьому особливого сенсу не бачу, тому просто ставлю краплю припою, як отут. Все, поставив краплю припоя. Хтось скаже, навіщо, простіше нову купити. Завжди просту купити новіше. Але чому б не відремонтувати, якщо ти можеш? Лампа працює. Поряд із цим це не єдиний метод ремонту. Можна замінити повністю плату, якщо в цьому є необхідність. Ну от приблизно я хотів би, щоб з заводу так робили. Просто на два гвинти прикручували плату світлодіодами. Від центрального і бокового контакту виведені дроти, але на конекторах. Та й все. Ця ж моя платка працює без драйвера, без нічого, купував китайців. Міняю на лампах. Там, де поміняв, поки працюють, ще не згоріли. Лампа працює, будь ласка.